Привіт, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я розповім вам особливу історію, казку, якій вже понад сто років. Її вигадала і намалювала англійська письменниця Беатріс Поттер. Вона дуже любила природу, тварин і часто малювала своїх героїв у вигляді справжніх акварельних звіряток, милих, але з характером. Отже, зручненько вмощуйтеся, слухайте уважно. Жила собі мама кролиця і мала четверо кроленят, трьох дівчаток – Соню, Пампушку і Квіточку, та одного непосиду – Пітера. Вони мешкали в затишній нірці під коренем великої ялини. Мама кролиця була дуже лагідна і дбайлива. Щоранку вона акуратно зав'язувала свій фартушок, брала кошик і вирушала за покупками, завжди знаючи, хто з малюків що любить. Вона пекла смачну морквяну запіканку, заварювала ромашковий чай і навчала своїх малюків доброти, обережності. Соня була найспокійніша, любила довго спати на теплому листочку і тихенько мріяти. Пампушка весела, кругленька, обожнювала пиріжки і ожину. Квіточка найменша, така ніжна, що її іноді приймала за пелюстку ромашки. А от Пітер, Пітер був непосидючий, як вітерець у полі, і завжди хотів знайти пригоди. А зовсім неподалік був великий город пана Макгрегора. Кажуть, одного разу туди заліз їхній сусід-кролик і так і не повернувся. «Дітки, я піду по булочки з родзинками», – сказала мама. «Ви, будь ласка, грайтеся на стежці або на галявині». Вона підготувала діток до прогулянки. «Дівчатка, надягайте свої фартушки», – лагідно сказала вона. «Соню, твій з кишенькою, не забудь покласти туди хустинку».
А я візьму шматочок морквяного пирога, радісно буркнула пампушка і вже мала плямку на животі. А я приколю квіточку, весело сказала квіточка і пришпилила ромашку просто до фартушка. А Пітер? Пітер мовчки застібав свій синій піджачок з мідяними гудзиками. Мама поправила комірець і строго сказала: «І пам'ятайте, не ходіть до пана Макгрегора в город. Там небезпечно». Сестрички чемно відповіли хором: «Добре, добре, матусю, матусю, ми краще підемо, ми краще підемо збирати ожину, ожину». А Пітер лиш глипнув і подумав: «Хм, морква там смачніша, ніж удома». І тільки мама зникла за деревами, він шуснув у кущі, знайшов дірку в паркані і вже був у саду. «Ого, скільки добра!» – вигукнув він і кинувся до грядок, де ріс найсмачніший молодий горошок і соковита морква. Морква, редиска, капуста і горох. У пана Макгрегора все для нас ок. Тихо пробіжу, схоплю ще листок, тільки б не схопив мене той дідок. Поки він ласував редискою, морквою й салатом, раптом гримнув голос містера Макгрегора. «Ти що тут робиш? Гей! Стій!» Пітер зойкнув і метнувся навтьоки. Та сад був сповнений небезпек. У густих кущах він заплутався в сітку для ловлі птахів, яку Макгрегор натягнув, щоб відлякувати дроздів. Лапки застряли в тонких дротах, і здавалося, що Пітер уже не вирветься. Проте він згадав мамині слова, зібрався і вирвався з пастки. Промчав кілька кроків і несподівано стрибнув у садове відро.
повних холодної, мутнуватої води, у якій плавали травинки й бур'ян. Малюк ледь не захлиснувся та випірнув і вистрибнув на землю, мокрий і ще більш нажаханий. Далі налетіла важка кришка від дерев'яної коробки, яку хтось необережно поклав збоку. Вона грюкнула прямо поруч, і Пітер заледве встиг сховатися під лавкою між глечиками з петрушкою. Макгрегор йшов за ним слідом, сердито бурмочучи і тупцяючи важкими черевиками. Макгрегор уже був зовсім близько. От бешкетник, я тебе все одно впіймаю. Пітер кинувся тікати. Він пробіг повз моркву, через цибулю, перескочив буряк, але на першому стрибку загубив один черевик. А потім на повороті ще один. Перший черевик злетів у повітря, другий загубився у квасолі. Нарешті він побачив невеличку щілинку в сітці огорожі. Туди блискавично майнула думка. Але щойно він прослизав під дротом, його піджачок зачепився. Ой, лишенько, зойкнув Пітер. Він смикнувся, піджачок розірвався ззаду. Пітер кулею вискочив з городу, без черевичків і без піджака, але живий. Він спинився під кущем ожини і довго хекав. Хух, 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 ото пригода! Пітер вилетів з городу без взуття, без піджака, але з переможно піднятим вухом. Під старим деревом зупинився, перевів подих і прошепотів. Я додому, додому. Увечері він повернувся весь у багні і дуже-дуже втомлений. Мама зустріла його на порозі. Вона подивилась на нього суворо, але з любов'ю. Де ж твої черевички? І де піджачок? Пітер тільки зітхнув.
Більше ніколи не піду туди. Обіцяю. Мама поклала його в ліжечко і дала теплий ромашковий чай. Тим часом сестрички повернулись веселі і щасливі. Мамо, мамо, подивися, скільки ми зібрали ожини. Молодчинки, усміхнулась мама. А тепер вечеря і в ліжечка. А ви, хлопчики і дівчатка, слухайте своїх мам. Бережіть себе, навіть якщо морква вас дуже манить. Нехай вам сняться добрі казки, веселі кроленята і затишні нірки. На добраніч. До нових пригод!